Владико, вчора стало відомо, що заповідник звернувся до поліції а, з вимогою, щоб співробітники поліції забезпечили охорону будівель храмів Києво-Печерської лаври. Що це може означати?
Це може означати лише те, що ще одне рішення заповідника, яке можна кваліфікувати як антизаконне, незаконне, тому що заповідник живе в парадигмі, начебто немає договору про користування майном, підписаного у дві тисячі тринадцятому році. Жодних підстав вважати, що цього договору немає, не існує. І тому всі ці заяви заповідника і всі ті звернення, які заповідник робить, ці листи, які він кожен день надсилає, це от свідчення того, що люди живуть в якійсь паралельній реальності, яка не має нічого спільного з законодавством України.
Як ви вважаєте, чи варто остерігатися після цього звернення заповідника до поліції, що силові структури будуть вдаватися до якихось силових методів?
Ви знаєте, я на друге звернув увагу. Це ж, я так розумію, за гроші все. За бюджетні гроші, за бюджетні кошти. Оці всі заходи абсолютно незрозумілі навіщо і яку мету переслідують, вони оплачуються українськими громадянами. Мені так видається, що певна корупційна складова в цьому існує і вона очевидна. І тому я б звернув увагу правоохоронних органів на такі дії заповідника.